Вівторок, восьме липня, на одинадцятому новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Під ранку прибережні громади Нікопольщини під атакою дронів «Камікадзе». Неспокійно в районі було і вночі. А в Херсоні станом на одинадцяту годину вже восьмеро поранених. Безпілотниками окупанти гатять просто посеред місця. Докладніше про безпекову ситуацію в області та Україні розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона на прямому зв'язку. Катю, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Неспокійно від ранку на Нікопольщині райцентр та низка прибережних громад під атаками дронів камікадзе. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів до відбою небезпеки. В мережі ж публікують звуки вибухів, під які прокинулися нікопольці. Вночі ж окупанти били по Нікополю, Марганецькій, Мирівській та Покровській громадах. Поранений тридцятисемирічний чоловік. Його ушпиталили у стані середньої тяжкості, пошкоджені автівка та приватний будинок. Вісьмох людей впродовж кількох годин ворог травмував у Херсоні, по Дніпровському району та середмістю від ранку цілив дронами. Під атакою були приватні будинки та автівки місцевих. У поранених осколкові поранення та вибухові травми. Медики надають їм необхідну допомогу.
Це ви на автомобілі рухалися? І скид, скид був?
Да не, по-моему, дрон сам лупанул.
Ага, які у вас поранення?
М?
Які у вас поранення?
Да я там понимаю, в голове.
В голову больше попало, осколки и.
Вибухи вночі лунали і в Миколаєві. Начальник Миколаївської О В А Віталій Кім повідомив, шахедами окупанти атакували селище Надбузьке. Травмований п'ятдесятиоднорічний чоловік. Медики оцінюють його стан як стабільно важкий. Від удару дронів загорілися два дачні будинки та суха трава. Рятувальники ліквідували пожежі. І сьогодні роковини удару Росії по найбільшій дитячій лікарні України. Рівно рік тому, восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого, ракета Х сто один поцілила просто по Охматдиту. В медзакладі тоді перебували понад шістсот пацієнтів. Внаслідок атаки загинули двоє людей. Ще шістнадцять дістали поранень, семеро з них – це діти. Підступний удар зруйнував та пошкодив п'ять корпусів лікарні, зокрема токсикологію, кардіохірургію та трансплантацію кісткового мозку. Частина відділень відновила роботу вже за два тижні після атаки. Утім, головний корпус лишався порожнім майже рік. І на цю мить у мене вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено, тобі слово.
Дякую тобі, Катю. Катерина Нічик, наша кореспондентка, розповіла про ситуацію в країні та області.
сорок п'ять днів поспіль майже без їжі та води у повному оточенні росіян, а потім ще п'ять днів вибирався полями. Далі героїчна історія нашого земляка, від якої буквально холоне кров. Нацгвардієць з Дніпра зміг не лише вижити в пекельних умовах, а й щодня відбивав штурми російських окупантів. Як попри шалену втому знаходив сили тримати позицію, як і з пораненням вижив буквально на лінії вогню. І головне, заради кого тримався. Ексклюзивно боєць розповів нашому Маркові Ручці.
сорок п'ять днів майже без їжі та води на передовій позиції.
На пятерых. Ванек, Ваня, на кушай.
Один сухпай, п'ять чоловік. Та їж, я потім дві з'їм.
У повному оточенні противника відбивав нещадні ворожі атаки.
Нас хотіли поміняти раніше, але ніхто не дійшов.
Тримав оборону попри виснаження та дотримався обіцянки рідним. Вижив.
Ну, я обіцяв, я обіцяв, що я вернуся, так що.
Лежим, оттуда миномет, оттуда наш миномет. Мы лежим.
Це відео дніпрянин Іван записував з нульових позицій. Разом із двома побратимами чоловік пережив справжнє пекло. У розмові скромно применшує свій героїзм та насправді від історії цього захисника буквально завмирає серце.
Нас штурмували постійно, ну, кожного дня, скажімо так. Кожні десять хвилин були зброси, і два-три рази на день йшли до нас, противник йшов.
І так тривало цілих сорок п'ять днів, без хвилини на перепочинок.
У нас сьогодні тридцять четвертий день, третій. Тепло. Живемо в цьому під.
Іван – військовослужбовець Нацгвардії, на фронті з двадцять четвертого року. сорокап'ятиденний жах в оточенні із усього двома побратимами пережив цього року на одному з найгарячіших напрямків фронту – Покровському.
Буває, голодаємо по три дня без хавки, два дня без води. Буває нормально.
Бліндаж Івана був облаштований поблизу болотяної місцевості. Говорить, коли рівень води підіймався, то заливало усе укриття.
Бувало таке, що з болота воду пили, ну, кидали таблетку, обеззаражуючу і пили. Ну, таке от.
Їжу та зброю, говорить Іван, побратими намагались доставляти дронами. Це й давало змогу триматися, а ще в нерівному бою відбивати навалу ворога.
З набоями там було все гаразд, там нам ми присилали дронами, цією бабою Ягою. Автом... Ну, три автомата у нас було, у ворога один іще забрали, пекач у нас був і дві одноразки було.
Не впасти у відчай допомагали думки про родину, каже нацгвардієць, а ще обіцянка сім'ї – повернутись живим.
За такі моменти житті розумієш, яка дорога сім'я, як хочеться приїхати додому, де тебе ждуть.
Цілих сорок п'ять днів тотального виснаження, кривавих боїв та поранення. І ще п'ять днів пішки, полями та посадками чоловік із побратимом виходив з позицій.
Третій день нашого походу додому.
Вибратись з оточення вдалося завдяки коридору, який створили дрони побратимів.
Що нас хотіли поміняти раніше, але ніхто не дійшов. Три, три, три зміни йшли до нас, і ні- жодна до нас не дійшла.
Коли вже вийшли на більш-менш безпечну територію, сам не вірив, що зміг вижити.
Ти не розумієш, що тебе ніхто не хоче вбити, ніхто не хоче там, ніхто не стріляє по тобі.
Потім одразу дзвінки родині та побратимам. Вдома ж на бійця чекала дружина і донька, які були на сьомому небі від щастя, коли почули голос свого захисника.
Усі писали, всі дзвонили. Е, Ну, понятно, що первим позвонив е, дружині.
До повномасштабної війни Іван працював у Дніпрі на підприємстві «Інтерпайп». Говорить, приємно, коли про тебе не просто пам'ятають, а ще й підтримують. Каже, координаторка штабу допомоги мобілізованим від компанії була постійно на зв'язку. Передавали амуніцію, дрони, Starlink і іншу коштовну техніку. А для дитини організували відпочинок в Карпатах.
Навіть та броня, що у мене була, не на липучках, а на бистросйомах, можна сказати, врятувала ситуацію. Я, мене як поранили, скинув би на бистросйомах, бистренько перемотав, він дуже виручило.
Зараз чоловік відновлюється та проходить реабілітацію, намагається більше приділяти часу рідним.
Хочеться миру. Вже всі виснажені і хочеться просто миру.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
У Придніпровську просто на ходу загорілася маршрутка. За словами очевидців, пасажирів усередині не було, а водій встиг вистрибнути. На місце прибули надзвичайники та приборкали полум'я. Що ж стало причиною займання, з'ясовуватимуть правоохоронці. Тим часом у Чернівецькій області затримали трьох мешканців Дніпропетровщини, які намагалися втекти до Румунії. Утім, їм завадив службовий собака. Чоловіки йшли гірською стежкою, нібито в похід, були у камуфляжі та зі спецспорядженням. Але таке маскування на чотирилапого не подіяло. Він привів до втікачів прикордонників. З'ясувалось, туристи рухалися по електронній мапі з прокладеним маршрутом. На порушників склали адмінпротоколи.
От, три кандидати під Марічайку. Песик молодець. Мене. Так, кажи, я такий молодець. А, красава.
А у Дніпрі Д Б Р завершили розслідування про переплату майже десяти мільйонів гривень на закупівлях ліжок для військових. Нагадаємо, йдеться про начальника Дніпровського квартирно-експлуатаційного управління. За даними слідства, саме він відповідальний за покупку п'яти тисяч двоярусних ліжок за суттєво завищеною ціною. Меблі були для військових частин, дислокованих на Дніпропетровщині. Тендер виграла київська компанія, яка отримала з бюджету двадцять вісім мільйонів гривень. Однак, згідно з висновками судових експертиз, вартість товару була завищена на понад тридцять відсотків порівняно з ринковою. Таким чином, державі було завдано збитків на майже десять мільйонів гривень.
Начальнику управління інкримінують частину четверту статтю чотириста двадцять п'яту Кримінального кодексу України «Недбале ставлення до служби військової службової особи в умовах воєнного стану, що спричинило тяжкі наслідки». Санкція статті передбачає до восьми років позбавлення волі.
Діти не вчилися, у батьків були зв'язані руки. Через російське вторгнення дошкільнята Сурсько-Литовської громади на Дніпропетровщині три роки не мали доступу до освіти. І ось нарешті там відкрили перший в Україні мобільний дитсадок. Чим він відрізняється від звичайних, які заняття там пропонують малечі та де масштабуватимуть унікальний проєкт. Матеріал Анастасії Шуляк.
Сурсько-Литовська громада. Дитячі садки є, але від початку повномасштабного вторгнення працюють вони лише дистанційно. Відтак питання підготовки дошкільнят стояло дуже гостро, тож саме там започаткували унікальний і перший в Україні мобільний дитячий садок. Від початку червня дев'ятнадцять дітей селища почали відвідувати затишну та сучасну кімнату для занять. Там є усе необхідне для дозвілля та розвитку. Мобільний дитсадок працює двічі на тиждень по чотири години. Втім, батьки запевняють, навіть неповний день їх буквально рятує.
Нас не влаштовує дистанційне навчання, тому що для моєї дитини краща соціалізація. Ну, важко для мене, тому що зв'язані руки, тобто неможливість піти працювати. Тому коли ми вже узнали, що тут така можливість з'являється, дуже, дуже зраділи.
Заняття для малечі починають о дев'ятій ранку. Спочатку руханка. Потім ігрові заняття на логіку та розвиток творчих талантів дітлахів.
Я йду малювати.
До малечі приїжджають три виховательки із Дніпра. Кожна пройшла в Житомирі курс з особливостей викладання в мобільних садках. Зокрема, їх вчили, як поєднати всі необхідні заняття для дошкільнят у коротку тригодинну програму.
Серед них є корекційний педагог. За потребою ми привозимо також психолога. Нас привозять транспортом два рази на тиждень.
Садочок повністю оснащений сучасними іграми. Тут можна і помалювати, і посидіти, повідпочивати. Кожна дитина зайнята своєю справою, нікому тут не сумно.
Я граю в гру, складаю пазл.
Розкажи, будь ласка, як тобі взагалі в садочку? Чи подобається тобі?
Подобається.
А чим?
То, то, тому що я, я дуже полюбляю малювати, танцювати, співати. Ми кожного ранку приходимо з сестричкою в садочок і, і, і граємо з нею.
Мама Злати каже, її двоє донечок зараз відвідують мобільний садок, і для неї це справжнє спасіння, бо поєднувати роботу і підготовку дітей до школи практично неможливо.
Дуже добре тим, що різновікова група може бути в одному садочку. Це зручно, їм дуже цікаво. Зараз з цим спілкуванням, що тут вони мають, звісно, вони зовсім інші діти стали. Активні, веселі, їм цікаво разом.
А ще цей унікальний садочок має обладнане укриття, тому під час повітряної тривоги малеча в безпеці. В цьому ми змогли переконатися і самі, оскільки сигнал повітряної тривоги пролунав просто під час нашої зйомки.
Ми спустились в укриття. Тут у мене багато друзів і ми граємо в, в ігри.
Нині у Сурсько-Литовському проживають сорок чотири дитини дошкільного віку, і тільки дев'ятнадцять наразі мають можливість відвідувати мобільний садок. Загалом же у громаді сімдесят дев'ять малюків, тому усі сподіваються на масштабування пілотного проєкту.
Хотілося б більш масштабно цей проєкт запустити не тільки на території одного села, але й іншого, яке у нас є в громаді. Новомиколаївка. Така потреба є, батьки несуть заяви.
Унікальний для України проєкт Дніпропетровщина реалізувала спільно з Міносвіти. Фінансово допомогли ЮНІСЕФ та Німецький державний банк розвитку. За словами очільника обласної військової адміністрації, кількість таких просторів зростатиме, їх відкриватимуть у місцевостях, де через війну садочки працюють в режимі онлайн чи немає доступу до інклюзивної освіти. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
Він здійснив вже понад мільйон бойових вильотів і змінив хід війни. Національний банк України випустив нову монету і присвятив її багатоцільовому дрону. Вона має назву «Українська бавовна Б П Л А «Вампір». На аверсі зображена понівечена земля та палаючий ворожий танк. На іншому боці – дрон в момент скиду з фоном у вигляді блискавичної хмари. Номінал монети – п'ять гривень. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.